Всім привіт! Я продовжую налаштування свого три D принтера. Ось ця штука, яку я зняв з нагрівної платформи, це просто фольга, яка склеєна ізолентою. З її допомогою тепле повітря від платформи не підіймається вверх, і вона нагрівається в два рази швидше. Замість сімнадцяти-вісімнадцяти хвилин, щоб нагрітись до ста п'яти градусів, вона нагрівається всього за вісім-дев'ять хвилин. Я налаштував індуктивний сенсор, рухаючи його вверх і вниз, доки не досягнув оптимальної висоти спрацювання над нагрівною платформою. Як ви бачите, принтер при отриманні нового завдання рухається по певних точках, екструдер з сенсором опускається до нагрівної платформи, сенсор спрацьовує, екструдер знову піднімається і йде до нової точки. І таким чином всі нерівності платформи автоматично враховуються. І, звичайно, першим ділом потрібно роздрукувати запасні деталі до принтера. Я надрукував дві деталі з осі Y, але вони вийшли трохи дивними, забагато пластику. Виявилося, що трапеціїдальна шруба, яка за один оберт мала проходити вісім міліметрів, проходить тільки сім і вісім міліметрів. Це пов'язано з тим, що між нею і бронзовою гайкою є невеликий люфт. Отже, я скористався онлайн-калькулятором і, ввівши в програму крок різьби сім і вісім міліметрів, отримав вісімсот двадцять кома п'ятдесят один кроків крокового двигуна за один повний оберт, а також висоту шару нуль триста дванадцять міліметрів. Щоб перевірити правильність цих даних, я надрукував тонкостінну трубку висотою десять сантиметрів, і, як ви бачите, результат набагато кращий. Ось timelapse друку трубки. Також на вимогу мого племінника я надрукував пару покемонів – Пікачу і Бульбазаура.
А сестра попросила настільний тримач для телефона, щоб показувати своїй дочці мультики. І я знайшов ось цю модульну стійку на Thingiverse і вирішив її надрукувати. І от, після шести годин друку, результат. Я додав два ржаві болтики і дві гайки і зібрав ті всі деталі докупи. На цьому все, дякую за увагу.